Тарас Шевченко. Доля. Ти не лукавила зо мною, Ти другом, братом і сестрою сіромані стала. Ти взяла мене, маленького, за руку І в школу хлопця одвела До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люде, ти сказала. А я і послухав, і учився, і вчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма! Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.